Створення НАТО стало одним із ключових моментів у протистоянні СРСР і країн Заходу. Тому коли у 1949 році у Вашингтоні зібралися представники 12 держав, які заснували Північно-Атлантичний альянс, серед них була і Франція. Проте вже у 1950-х роках президент Шарль де Голль, переймаючись безпекою країни, почав ставити питання, чи не обмежує членство в НАТО її суверенітет. Він вважав, що військова стратегія Альянсу занадто залежить від США та Великої Британії, а Франція повинна мати більше самостійності у питаннях оборони. Генерал де Голль намагався змінити формат співпраці, але ці ініціативи не знайшли ані підтримки, ані розуміння. Однією з головних причин конфлікту стала розробка Францією власної ядерної зброї. США не хотіли передавати Парижу ядерні технології, на відміну від Великої Британії, яка стала частиною спільної ядерної програми США. Франція ж прагнула повної незалежності, і це стало ще одним приводом для загострення відносин. У 1960 році Франція провела перше ядерне випробування в Сахарі, заявивши про незалежність своєї оборонної політики. У 1966 році де Голль оголосив про вихід Франції з військових структур НАТО, вимагаючи виведення штаб-квартири Альянсу з Парижа. Французька армія більше не підпорядковувалась загальному командуванню НАТО, а американські війська залишили територію країни. Водночас Франція залишилася членом політичних структур Альянсу та брала участь у стратегічних дискусіях. У Москві уважно стежили за рішенням де Голля та намагались використати його у своїх інтересах та сподівались, що цей крок може стати шансом для ослаблення НАТО. Радянська пропаганда подала вихід Франції як доказ розколу в таборі західних держав. У пресі активно просувалась теза, що НАТО більше не є єдиним фронтом, а Франція усвідомила небезпеку американської гегемонії. Радянські дипломати сподівалися, що приклад Франції наслідують і інші європейські країни, особливо Західна Німеччина та Італія. Москва намагалась представити ситуацію як початок дезінтеграції Альянсу. Хоча Франція вийшла з військового командування, вона не припинила взаємодії з НАТО. У 1980-х президент Франсуа Міттеран почав поступове відновлення військової співпраці. У 1991 році Франція приєдналась до міжнародної коаліції НАТО в Перській затоці, а згодом взяла участь у місії в Югославії. Попри формальний вихід, Париж залишався важливим стратегічним партнером Альянсу. У 2003 році Франція виступила проти військової операції США в Іраку, що викликало серйозний конфлікт.
А у 2021 році Франція відкликала своїх послів із Вашингтона та Канберри після укладення оборонного пакту «Аукус», через який вона втратила контракт на будівництво підводних човнів для Австралії. Тільки у 2009 році, у 60-ту річницю створення Альянсу та після 43 років поза межами військових структур НАТО, президент Франції Ніколя Саркозі ухвалив рішення про повернення його країни до Альянсу. Це викликало великі дискусії в країні, адже частина політиків вважала, що Франція втратить свій незалежний голос у питаннях безпеки. Проте реінтеграція була завершена і країна повернула собі вплив у Альянсі. Сьогодні Франція є повноправним членом НАТО, бере участь у військових місіях та навчаннях, проте вона залишається поза групою ядерного планування Альянсу, продовжуючи курс на збереження незалежного ядерного потенціалу. Політика Франції щодо НАТО завжди була балансом між колективною безпекою та національним суверенітетом. І хоча країна повернулась до Альянсу, її стратегічна автономія залишається незмінною. Невеличке оголошення. 421-й окремий батальйон безпілотних літальних систем «Сапсан» зараз боронить Україну на одному з найважчих напрямків. Бійці підрозділу докладають максимум зусиль, аби не допустити окупантів до густонаселених районів. Та зараз хлопці та дівчата потребують нашої допомоги і просять долучитись до актуального збору батальйону. Посилання на реквізити підрозділу ви знайдете в описі до цього відео. Не забувайте, лайк і поширення цього відео допомагає не тільки квітнути українському Ютубу, а й наближає нашу перемогу.